Границі синів Йосифа були від Йордану поблизу Єрихону зі сходу, а від Єрихона границя піде до гір пустелі, до Ветиля Лузи, підійметься до Ветиля і перейде до околиць Хатароті, і перейде до моря до околиць Апталіма, аж до околиць Веторона Нижнього, і її закінчення буде біля моря. Це успадкували сини Йосифа, Єфрем та Манасія. Границі синів Єфрема за їхніми родами були. Границі їхнього спадку були від сходу Атарота і Ерока, аж до верхнього Веторона і Г-Азари. А біля моря границі перейдуть до Ікасмона з півночі Терми. Далі границя піде на схід до Тинаси та Селиса і перейде зі сходу до Янока, до Маха, Атарота і їхніх поселень, піде до Єрихона і перейде до Йордану. А від Тафи границі підуть до моря до Хелкани, і їхнє закінчення буде біля моря. Це спадок племені Єфрема за їхніми родами. Міста, виділені синам Єфрема, були посеред спадку синів Манасії, усі міста і їхні поселення. Та Єфрем не вигубив ханаанця, який жив у Газері, і ханаанець залишився жити посеред племені Єфрема аж до цього дня, доки не прийшов фараон, єгипетський цар. Він взяв його і спалив його вогнем. Вони вигубили ханаанців, ферезейців і тих, хто жив у Газері. А саме місто фараон дав у придане своїй дочці.